Кир Василій Семенюк освятив і передав автомобіль марки Volkswagen Transporter чотири на потреби армії. Вантажно-пасажирський бус придбали на пожертви вірних Тернопільсько-Зборівської архиєпархії Української греко-католицької церкви. Як зазначив командир батальйону Нацгвардії Тернополя Віктор Шершун, це штабний варіант автомобіля для виконання термінових завдань, для перевезення мобільних груп, переслідування противника. Бійці отримали також одноразовий посуд, взуття та інші речі.
І як заведено в нашому народі, заведено в світі, що на Різдво приносять подарки. Наші вірні зложили і даємо вам подарок автомобіль, щоб, будучи там на АТО, ви могли краще виконувати свої обов'язки.
Владика потиснув руку кожному бійцеві, дякував за готовність захищати батьківщину.
Апостол Андрій прийшов на Київ і сказав, що тут великий буде град, і ти будеш великим чоловіком. Василь Тьоско, вітаю, дай Бог благословить Василь охорони. О, Олександр, невеликий воїн наш побідитель, Бог благословить. Борис, то є князі якраз того року будемо відзначати тисячу років Бориса і Гліба, без знали. Що най тобі Бог хоронить. Василь, о, най Бог благословить, ходи, Василь, тебе поцілюю, ходи, мій тьоско, всіх щасливо.
Благословення архієрея піднесло бойовий дух бійців. Владика закликав: як буде вам там важко, ви помоліться. Я знаю, що там нелегко. З Богом буде легше.
Я вас
Хай Бог вам поможе.
О, вітаю.